Всім я вийшов показати вам стан часнику, стрілку, чому саме зараз треба її обрізати, ефективний спосіб і чому, так як я скажу, ефективніше і бажано так робити. Перейдемо до часника. Дивіться. Ось так зараз виглядає мій часничок. Ось така зараз саме стан стрілки. Ось бачите, або в кільце вперше зворачується, або починає, або повноцінне вже є кільце. Ось зараз перейдемо всерединку, так трошки далі. Ось такий, як бачите, стан міжряддя, де-не-де бур'янчик є, де-не-де придушений, придавлений, але в цілому більш-менш нормальний. Оце одне, що вижало, укріп. Так, дивіться, ось перейдемо саме десь серединка. Чи початок, ось бачите, повноцінний кільце, не кільце. Так, як саме обрізати, на якій стадії обрізати стрілку? Саме краще це повноцінне ось таке кільце. Це признак того, що треба починати. Можна ще зачекати до півтора кільця, але вже не пізніше, бо пізніше починає грубішати стрілка, і то вже етап такий, що ви практично пропустили вчасний час обрізання стрілки. От бажано перше кільце, баранячий хвістик так званий, як там не назовіть, ось це саме краще обрізати стрілочку, тому що пізніше то вже ви втрачаєте по розмірах часнику. Обрізання стрілки – це фактор збільшення врожайності від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків. От від часу і від того, як ви правильно це зробите, будете і в плюсі або в мінусі по відсотках врожайності. Ось так, казалось би, така банальна робота обрізка стрілки, але це все <clears throat> вплив на наш врожай. Ось ось ця діляночка, одна стрілка. Ось там триста метрів в іншу сторону вже зовсім інший стан стрілки. Ось тут на вихідних ми обрізаємо стрілку, бо ось як побачив рослинку, ось починає тільки згибатися, а ось тільки стрілка виходить. Бачите? Е, обрізка стрілки надає нам фактор більш одночасного дозрівання всієї площі часнику. Якщо ми в один час обрізаємо, ми стимулюємо часник. Зараз хвилиночку. Ми стимулюємо часник до одного часу визрівання. Тобто буде більший час і одномірне наливання головки саме часнику. Спосіб вирізання зараз покажу. Саме банальне, це беремо захисні е, рукавички І ось можемо проходити ось так ламати. Ну, це обірвав, але ось вона отак ламається. Треба виломувати, поки воно м'яке іще. Дивіться, ось зараз візьму якусь таку, щоб показати вам стрілочку. Ось буде оце гарний. Дивіться, обламую під самий листочок. Дивіться, якщо ми ось таку стрілочку залишаємо з такою стрілкою зеленою масою, вона ось тут прижигається, присихає, і у цієї зеленої маси вистачає, щоб ось це в цій стрілці дозріло, як мінімум штучок десять там е, повітряних бульбашок буде. Тобто ми потім е, засіваємо свій, свою діляночку падалицею. Це не бажано робити, але якщо ви не висаджуєте часник декілька разів на своїй території по декілька разів, то це нічого страшного не буде. Так як ви перекуль... ну, культивацію весняну проведете і ви її просто приберете, це не страшно. Якщо ви будете засівати пшеницю, кукурузу на цій діляночці, аграрні якісь культури, то гербіциди, які діють два Д, там, е, ви їх, коротше, часник легко витравити, в принципі. Не завжди легко, але можна витравити, то не проблема. Потім треба брати чисті е, прибори для обрізання часнику. Ось саме такі, як я показував себе, металева <clears throat> паличка для, для водопроводу алюмінієва. Ви її використовуєте, там алюмінієва є прожилка, яка буде добре тримати лезо. І якщо ви прорізали, допустимо, одну сотку, промийте, протріть, хоч щось зробіть, а то сок залишається. Якщо на вашій ділянці є хоча б декілька о, заражених грибком і ще чимось е, головок, ну, рослин, то ви просто розносите одним лезом повністю по всім діляночкам. Також само в, в рукавичках е, ви розносите ось цей грибок по всій діляночці. Також він дуже добре розноситься. Всі листкові хвороби, не тільки грибкові. Всі хвороби ви їх розносите. Чому акцентую увагу саме на захисті? Навіть якщо ви обрізаєте, ви будете обрізати, допустимо, в яких шортах, цей сок буде на стрілках, ви ноги будете вимазувати. І будуть залишатися часткові, але опіки від часнику. Тому на це зверніть увагу. Без захисту на руках взагалі не виломуйте, ніколи не пробуйте. У вас потім коржами просто позлазить з рук кожа. І це реально, це вже перевірено, вже було. У мене були там роки чотири чи п'ять назад.
Люди прийшли, я поклав декілька пачок рукавичок. Люди почали ламати, вони рвуться, зношуються, їм надоїло це все робити, руки мити, щоб одягнути нові перчатки. І вони, та так справимося. Потім через декілька днів, та так справимося, у них отут на ладоньці злазила шкіра прям такими коржами. Біліє, потім злазе, пече всю ніч. Тобто не робіть таких глупостей, не треба воно вам, це вже перевірено. І сам колись рвав, потім пекло, але я частіше мив руки, то не так сильно. І, до речі, на ногах також залишаються опіки, так що на це зверніть увагу. Якщо ви хочете залишити для показовості стрілку, щоб побачити фактор, коли треба збирати часничок, то залиште там десять рослиночок, та ви і так пропустите декілька рослинок, так що не залишайте, вони і так вилізуть. Краще слідкувати по листу, по розрізанню, я потім ще покажу, як вам, коли час треба буде збирати. Зараз акцентую увагу на тому, поки молода стрілка, поки ось ви підходите і вона легко ламається, оце саме оптимальний час збирання стрілочки. Баранячі хвістики є, оце час збирання. Потім хочете залишити як можна більше е- зеленої маси для фотосинтезу, підрізайте під саму повітряну бульбашку. Е, Чим нижче, а якщо ще й листок шкодите, це є ризик того, що ви можете занести якусь хворобу в рослину. Так що оптимально як можна далі від листочка і залишайте зелену масу для дозрівання часничку кращого. І як можна менше шкодьте листок, тому що ось кожний листок, ось отак покажу вам, кожен листок – це наша живильна база часничку. В принципі, в мене доволі тільки кончики де-не-де пожовкли, а так в цілому нормальний стан часничку. Вологи ще хватає, але засуха зараз буде дуже великий стрес, тому що до тридцяти-тридцяти двох градусів у нас вже зараз на сонці. Тому поверхневі бур'янці молоді не полізуть, а ці просто треба буде притиснути, додавити. Десь берізка бачу, ось десь припалилася, а десь ще є. Ну, припалимо, то фігня. І після того, як виріжете стрілку, пройдіться антистресант, гумат, гумат калію добавте, калійні добрива вже можете вносити, але не в великих дозах, не зістарюйте завчасно ваш часничок. Наче все сказав. Так що звертайтеся, кому що допоможу. З дебільними питаннями не звертайтеся, ті, що ви просто в гуглі можете написати і вам перше виб'є. Щось таке по суті я вам підскажу. Так що станочки я роблю, не хвилюйтеся, там ціла купа цих станків, вони повільно зараз робляться, але потім будуть масово відпускатися більш швидко. Так що не хвилюйтеся. А ми з агрономом дрібним ідемо, перевіряємо часничок. Ось ось стрілочку знайшли. Зараз перевіримо. Вириваємо. Так що звертайтеся, щось допоможу. Дякую.